Привіт! У даному відео буде розпаковка камери з AliExpress. Більше як відео для китайця спочатку буде, а потім вже по ходу буду розбиратися, що це, і розкажу щось. Бажаю перегляду гарного. Погнали! Оглянемо коробку. Єнтоп Group. Safe Driving, Better Living. Чи Living. Модель, понятно. <laughs> Використовується тільки в машині. кю ар-ки. Щось є. Щось є. Раз. Щось є. Два. Це саме цікаве. А це саме доступне. Що це таке? Так, сама камера. Ось так вона виглядає. Тремовський скотч. Такий спінений тремовський, не той, що такий тонкий, а спінений. А це від відчуттям як метал. Секундочку. Якийсь алюміній сплав. Так, вона, певно, має так кріпитися. Є гвинтик по виходах. Type-C, A V, microSD картка, дисплейчик чотири К. Ок. Лінза, що там під лінзою, пил є?
Ні, пилу немає, не зачухано. Нема, щоб так аж засрано було. Коротше, приліпили до скла, виставили кут і працюємо. Поки що відкладемо в сторону. Розберемось зараз комплектації далі. Так, і потрібно type-C кабель якийсь зараз нарішати. Хоча там може є комплектний, але лучше свій візьму. Угу, приємно. Це не знаю наша. Так, в коробці все. Інструкція. Коли купував, то там при замовленні була вроді чи пі ді еф, чи якийсь текстовик, типу, як правильно встановлювати машину. Вроді щось там було ще одна інструкція, типу. Але теж потім розберемось. Так. Почнемо з що? З цього, що це? G P S-трекер. Що воно куди пихається, Бог його знає. Ну, типу, що як хаб йде. Сюди живлення, потім це живлення сюди, чи що? Розберемося. Так, це живлення від прикурювача. Input D C дванадцять двадцять чотири вольта, вихід п'ять вольт два ампера. Такий довгий кабель. Type-C. Так, а це ще що?
Це перетворюєш двадцять чотири на двадцять три і шість, дванадцять вольт на одинадцять. п'ять вольт два ампера. Це, ага, це типу, що можна живити напряму від акума. Земля. Провода підписані. Батарея плюс. ОКК. Так, АВМ двадцять сім двадцять п'ять, шістдесят градусів, тридцять вольт. ВМ, ВА, ес ікс, ХОІКС. Що то там написано? ХОІС. Це все треба через Google перекладач переводити. Також кабель type-C, він достатньо довгий і достатньо такий грубуватий. В душі не знаю, як це буде підключатися, але потім буду розбиратися в цьому. Так. три ем скотч. Камера заднього виду. Регулюється кут, на ній щось написано. Full ейч ді сто двадцять градусів wide angle lens rear camera. Така вона на шурупчиках розборна. Ну, така вроді непогана, нічогенько. Що тут у нас йде в комплектації? АВ-провід. А, по-по-по, тут без сто грам не розібратися. Тут, певно, АВ-провід ще має додатково живлення кудись кидатися. Чи що? В душі не грибу, куди воно підключається. Тут один провід виходив от звідси. А сюди от воно отак стикується. Тут отаке кріплення. Отак от. Коротше, треба ту інструкцію читати по інсталяції. Ви не дивуйтеся, що я так, типа, вау, що це, а це що, бо я з цим не стикався, і це, типу, перша розпаковка, а не того, як його встановити. Може, я і буду, напевно, монтувати це з встановленням. Але теж інша історія. Такий micro ес ді картрідер йшов в комплекті. Сюди вставляється карта пам'яті, його можна як флешка. Це дуже зручно, що потурбувалися про пересічного користувача, в якого немає картрідера і всього іншого. І в принципі все по комплектації. Будемо пробувати зараз стартувати. Не знаю, чи воно стартане, звісно, але...
Чікс.
Thanks for using the WiFi dash cam. Please insert a memory card.
Фу, який мерзкий голос. Ну, кути огляду доволі непогані, екранчик такий, нічого.
Please insert a memory card.
Коротше, тут є одна кнопка збоку. Включення. Далі воно хоче, щоб я загрузив застосунок і так далі. Буде друга частина відео, як я то все чи підключив, чи якийсь фідбек по відосу самому, чи по самій тій камері, як воно працює. І тоді вже буду розбиратися, що до чого.
Please insert a memory card.
До речі, переключаю. Основна камера.
Please insert a memory card.
Таке треба розбиратися.
Audio enabled.
Так, запис на відеореєстратор. Я, звичайно, молодець, що купу відео позаписував, <laughs> потім нагадав, що потрібно плівки зняти на самих камерах. Ось такі от плівочки отут от були. Де вона? От така от плівочка. Зараз четверта вечора, зима, не сама проста погода для записування відео, щоб було плюс-мінус розуміти, можна сказати, це вже такі сутінки. Плюс записую через вікно.
Зрозуміло, що там, коли буде машина, на машині буде нормально прикріплено, воно буде набагато краще працювати. Але в загальному відео, як знімає от саме от краї от зліва і справа, замилює, не замилює, от буде якраз зараз, я думаю, нормально видно. На дорозі то все буде набагато краще. І зараз запишемо задню камеру.